Все, добрий день. ПАСІКА У Яноша. Все.
Давай дальше.
Ну, поїхали, Йожикам, поїхали. Я сьогодні працюю із своїм братом, він мені поможе, щоб я міг з камерою працювати. Сьогодні погода, правда, ну така ніяка. Льоту немає, на небі повно хмарок, температура біля 14 градусів. Ну нічого. Ми зараз швиденько тут. Тут у нас от підряд, щоб ми не перебирали одну, дві, три, оці три подряд. Подивимося, що тут вони, як вони. Щоб мати вже, ну тут десь на 13 рамочках приблизно, я навіть не знаю, що тут. Зараз будемо дивитися. Ну, це медова.
Мий.
Понятно, понятно.
Корм, корм.
Це теж новенька рамка, видно.
Два.
Вони теж корм. Ну, вже трошки вони щось наносили. Ну, от така от прекрасна рамочка. От. Так, це ну, на процентів 90 вона красиво запечатана на свіжо. Тут що таке у нас?
Це вже починає печатати.
Це якраз починає печатати і теж така, о, чудово.
Обі сторони.
Це десь на... Не спіши, щоб я добре зняв ці рамочки вже.
Як?
Давай, давай, став. Просто коли крутиш.
Як?
То вже дві такі отлічні рамки в цьому всій сім'ї. Ну, так тут я бачу, вони вийшли, пильцю, це таке, все.
Це вийшло. Якраз виходять. І то
Дальше, хорошо. Вийшли пильцю забивати. Я на це і розчитував. Ну нічого, ну тут все одно ми знайдемо такі для пакета.
печатає.
Теж, ага, там. Ну там черва, тут вийшло, тут бачу.
Ну, то така вся. Ну то як виходить так подряд, ну.
Все хорошо, дальше. Десь воно починає засівати, десь пильцю, десь воно носить нектар, уже появився якийсь у нас тут невеличкий.
То саме
Так. Така теж ситуація.
пильця.
Вон.
Ну це
Вон пильця, вон, це теж не, скажімо, не до пакета.
так.
Так, я ж кажу, давай, Йосиф. Що там у нас далі? Ну, це нова. Це ще не засіяно, мабуть. Нічого, клади, давай, вперед. Дальше йди, йди, дальше там буде.
Є сіяно, є вже.
Є, да? Є засіяно, ну то десь, то.
Містами вже засіяно молочко. То я ж там латом до те на латом гаєнки.
Ну, а тут ще буде. Гарні рамочки, мабуть.
О, чудово.
Вот это.
Чудова рамочка, чекаємо. Так. Друга сторона так само. Ну це почти від бруска до бруска красиво. Це хорошо. Ну, це три такі отличні, скажем, з цього вулика. Дальше. То же самое, супер, от якраз печатає, вона якраз нам буде супер.
Печатає.
От тут уже запечатано, там повністю засіяно. Тут теж печатає, повністю тут засів черви. От. Дальше, я ж що там ще маємо.
Ну, то далі вже таки. Пильця, то мед.
Пильця пошла, ну.
Мед, розплод.
Ні, там буде теж отлично, дивись. Повністю от.
То розплод, що виходить, там вже пильцов.
Печатка, розплод. Розплод, тут пильцю починає, там все.
Ну, то кажу, що таке. Подряд все в ньому є.
Пчоли
Забивають.
обсижують почти всі рамочки хорошо. Вот. Тоже таке, ну десь, ну, десь процентів 60. Як вижу, ну, то тут засіяно, бачу, там печатно, там пильця, ну.
Там засіяно йде, де вийшло, там пильце. Ну далі теж вже без пильців, там вже
Коротше, так само. Не стой. Давай, от закрий, йдемо другий вулик.
без толку далі.
Давай, да. Така ситуація на нинішній день. Даже дощ, слухай, трошечки покапає. Даже дощ.
Зараз там сієш.
Ну, спокійні, зато йдуть пчолки спокійні. З утра було сонце трошки.
З утра ще холодно було.
Появилось зранку, холодно було. У нас був заморозок на вулі зверху.
Не заморозок.
Зверху, <laughs> от вулі таке іній.
9:30 ще лед був на бочці у мене залізний.
Іній на бочці, що де трошечки води, то все було примерзнуто. От така була погода.
Rendes jég volt, se volt, néztem.
У нас 10 <laughs> квітня, 10 апреля, ну.
8:30-kor még rendes jég volt. Nem volt ám még 8:30.
Йожик. Ну, давай, Йожик, закривай, закривай. Быстренько, щоб воно довго не розтяглось. Таке відео, та й переходимо далі.
Секунду.
Ну, давай, відкривай. Ну, що тут у нас цвіте, поки він відкриває вулі рядом. Вон красиво. Ну, це вишня. А це теж, ну це сортова вишня якраз воно. От. Цвіте.
Так. Ну все, рядом сразу. Ти там, а там рядом підряд, щоб ми не будемо вибирати. Прямо будемо подряд, яка ситуація. Так, ну це двойний улій, в принципі. Він, я пам'ятаю, що він повний вже. Там прийдеться одну рамочку осторожно витягнеш і сюди в цей ящик, от, щоб міг працювати. Тут, по-моєму, 9 рамок все на все стає в цей. Дивись, вже і на крайні вони почали. От.
Ну, це нормально. Повністю розплодся сторона лиш не цілу запечатана.
Повністю розплод вона, а тут якраз печата. Ну, це на понеділок буде чудово. І то саме крайнє, дивись, куди пішла вже матка. Так, я тобі поможу. Тут. Отак. Ну, я десь кришку не взяв, нічого, щоб ти там просто міг працювати.
Не страшно.
Хай буде ящик. Тоже нічого, дивись.
То саме.
Тоже. Тут черва, отлично. Тут черва. Повністю. Тоже буде якраз.
Ще.
Давай далі, вже раз, раз. Ще так заглянемо і ще одну після відкроємо. Ну, таке тоже десь.
Ну, це вже мало не так.
Ну. Ну, це вже ніби. Тут видиш. Ну, я знаю, пильцю воно. Хоча на цій самій вуличці знаходяться <laughs> пиловловителі, пожалуйста. Ну, холодно, холодно, пчолки. Так собі літають.
Давай далі.
Ну, давай, давай, ага, ну, давай.
Ну, це теж таке.
Тоже
Пильцев забиває тут менше, там більше.
ніч. А, там тут. Так. Ось ще на п'ята, от матка бігає.
Тут засіяно.
Засіяно, да? Ну, подивимося, наскільки воно вже. Ну, не червень, ні, засіяно, ну то.
Ні, засіяно.
О, це, да, це від бруска до бруска, видиш, красиво.
Ну, вся з обох сторон така.
Чудово. Чудово, давай. Ще глянь, що там далі у нас. Так. Даже не димом чуть-чуть не подовно. Нічого. Та спокійно. Тоже нічого, ну так от. Печатано. Друга сторона.
Более-менее, ну да не зовсім.
Ну, що я тобі скажу? Які? Так. Трошки. Ну, я візьму, подую сам. Біжу.
Одна така
Чуть-чуть. Погода ніяка. От так.
камікадзе.
Все, хорошо.
Ну, ще. Тут би черві мали би бути, чи черві.
Черва.
Ну, це буде, ця рамочка буде готова десь. Новенька теж.
Черва.
Будуть десь печатати. Ну. І рядом, що там?
Розплод ще є. Ось ще у нас є.
Ну.
Розплод, розплод.
О, прекрасно. Ну, то тут хороший пакет з цього буде. О, красиво. Нанесено, тут теж. Все, тут вже одно.
То теж не буду тягнути.
Ні, там теж буде розплодно непогано, бо тут пополам. Хорошо, я вже закриваю цю.
Да. Відкриваю.
Це закривай. Даже 10, видиш, вижу, що 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Та то обично 10.
Оце 10, 10. Якщо бокової нема, тоді 10 стає акуратно. Так.
Не 11 в одну сторону лежало.
Ну, це невеликий, це трошки не лежак менший був. Він так.
Матка там була.
Та-да, матка була там на тому, так що може сміліше. Так, тешик, на, бери.
Якраз
Хорошо.
места хватает.
Ну-ну. Щоб ми не лізли в другу половину, ми зайдемо в цей рядом, тут легше робити, тут одна сім'я. А то розтягнеться, то надовго тут.
Давай.
Ти смотри, які тучі.
Ау.
Які на небі, смотри, тучі. Приходять оттуда. Там трошки провідняється. Ну.
О.
О, смотри, як вони застроїли этот.
Маленький улей собі зробили кормушки.
Ну, зробили. Там цю кормушку треба викинути, тобто таку маленьку, як там удобно. Ну, ця одна бомба така сім'я. Є пару такі десь, ну, десь 20 сімей маю я десь приблизно такі, такого назначення. От. Десь, наверное, десь коло 16 рамок, наверное, тут є.
А, я
Має бути, бо то, ну, 20, то десь так думаю.
10 половиною, то ти маєш.
Ну.
Та й цей більший улій, як то другий.
Є, ну, там лишні нема рамок, ти мені повір, що там пчоли всі везде. Нема де було їм працювати. Прийшлось ставити.
Ну, кормова, та то можеш не винимати так, кормову в сторону, в сторону, в сторону.
Ну, помалу отстраивать. Помаленьку.
То я прошлорічну таку незакінчену вощинку.
А тут така і черва, і мед, і
Та то я спеціально поклав, бо вона вощину портять, коли немає для трутнів. Обов'язково мусить бути.
трава.
Перероблять хорошу рамку на. Ну там буде засів, я вижу. Ну нічого, давай далі, давай далі.
Ну, наверное, я без очков не вижу.
Давай далі.
Ну, рамка легка, значить, має бути засіяна. Ну, тут матка.
Вижу, матка там ходить. Біла.
Ну, а вона тут ту рамку сіяла, видно. Ну, тут така всяка.
Виходять, сіють, вижу, ну така, на всякий пожарний, якщо біда, то добра.
Це є тут дальше.
Ну, думаю, там стекло хай не мішає нам, так?
Только сейчас начинаем смотреть.
Давай. Да, вот прекрасно, смотри. Яка до бруска, то да.
Ну, тут другая сторона здесь тоже
То о, чудово. Ну, хорошо, вперед. Якраз і медик є трошки, так що грам 200 там мінімум. Пчелы сидять хорошо на ньому. Ну, це теж така
всякое.
пильця. Тут, тут ясно. Виходять і вони мусять.
Пыльца, расплод, мед.
Да. Що не роби, стоїть у мене на ньому пилцеуловитель, а ну я трошки подую.
Но это не такая.
Ну, трошки я подую, бо погода.
Да, вот это
О, видишь? Ну, Юрка, смотри, какой прекрасный. Трошки, о, ну це дійсно. То от бруска до бруска, пожалуйста. Новенька рамка, ще следующая нова, може така сама бути, ні? Або черва, або засів. О, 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 о. От тебе. То, як там?
засеяно.
Засеяно. Ну, вижу, бо новеньку любить вона щось тепер.
Но это еще... А, засеяно.
Так. Дальше. Ну, чуть-чуть міг.
А здесь уже пыльцой начали забивать.
Тоже тут есть красивый расплод, тут расплод новый, а тут снова пыльца. То, ну, вариант.
Здесь тоже так.
Так само. В общем,
Дальше.
давай.
Чого ж ти так?
Ну, то же самое.
Угу.
Выходит, пыльцой забирает.
Так само. Виходить і що б ти не робив, воно меду опльовує. І ці два треба в місці, щоб на одно вийшло. <laughs> Що ж? Ну, теж вижу мед, теж вижу мед уже, то свіжак.
То же самое засеяно.
Запечатали. Тоже, ну це, давай, став. Ні.
Ну, дальше будет. Вот она, рамка. О!
Ну, чудово. Видиш, ще одна симпатія. Тут медика, то все печатает, якраз печатает, якраз тут печатка идет, а тут, вот так вот.
Там уже печатает внизу. Печатает.
Наскільки видно на камері, не знаю.
Это строят. Непонятно.
Може, яйця є, але не важно,
Без очков не вижу я.
вона нам уже зараз до понеділка не актуальна. Так, видиш, трошки вже борзіють. Угу.
Так. Ну, это тоже не...
Ні.
Там дальше уже смотреть нечего.
Так. Нічого, може бути, я не знаю, чи то вже там кормові всі пішли, думаєш.
То так само, думаю, буде і розплод.
Ну, такое, три отличних, та одну вона прийдеться така, 50-60%, якщо в даний момент от іменно цієї волі. Ну, одну цю. Дивись, чи корм там, чи що там.
Та так.
Кормова, да?
Тут всякое.
Ха-ха. Всяке. І черви вижу.
І розплод, і черви, і яйця. Там чорна рамка видно.
Ага, ясно.
А там вон засіяно і середина, друга мед.
Розплод. Ну, да, ясно. От такі. Воно така ситуація. Ну і то десь так в кожному, що. Три суперові, четверта буде так 50-60% десь на стоку. Ну добре, все, я думаю, що от такі. І любу тут далі, якщо будемо дивитись, так само це. Отлично приїдеш, обов'язково дам тобі. Ця дуже сильна, я бистренько просто, щоб відео недовго було, поки він закриває. Ця у мене навіть мисочки було, я від неї забрав. Ой. О, наскільки вона. Це одна сім'я, і вона вже десь 17 знаходиться. От. О, дивись, і пчолок, дай Боже, і рамок десь 17 і в ньому.
І кожен рік оця така у мене хорошенька, так що з цієї тобі обов'язково не забути взяти. Ну всё, в общем, я виключаюсь. Так. На до побачення.